Боженька, виключи, пожалуйста, тривогу.
Українських сиріт щодня продовжують вивозити подалі від війни. У цих двох автобусах із надписом «Діти» шістдесят три дитини віком від кількох місяців до семи років будинку дитини з Кропивниччини. Півсотні з них віком до трьох років, яких на початок війни покинули батьки.
Мы папы, мамы, они у нас с пеленок, куда же их девать? Побросали дома, семьи.
Діти понад місяць провели у підвалі дитячого будинку. Вибухи навчились в підземеллі гуртом снідати і вечеряти. Але жити так у режимі повітряних тривог, кажуть вихователі, для немовлят то травми. Перші п'ятнадцять хвилин в автобусі під безперервний плач дітей роздягають та пробують прикріпити безпечно в кріслах, наскільки це можливо.
Євген – один із тих, хто евакуйовував цих немовлят під обстрілами з дитячого будинку у Харкові разом із дружиною-педіатром, яка там працювала.
Мы как раз мы вы- выносили детей из детского дома, мы грузили их в автобус, и была сирена, и буквально там через две улицы взорвали спорткомплекс. У человека по трое, по четыре человека на руках было. Все было заставлено сумками, питание, памперсы, одежда. Вот страшно было вставать ночью, накрывать ребенка своим телом. Чтоб, не дай бог, ну я-то ладно, но дети. Ну это было страшно.
На перший час усім необхідним діти забезпечені: їжа, одяг та памперси – всього цього вдосталь. Але як надовго затягнеться війна і чи зможе персонал повернутися з дітьми до Харкова, ніхто не знає.
Це вже третій переїзд сиротинця, розповідає директорка закладу. Коли почалися обстріли, малих спершу переселили в обласну лікарню, потім евакуювали до Сміли і врешті до Львова.
Війна – це дуже страшно і дуже тяжко, коли дитина немає світла, немає води, немає тепла, а потрібно накормити, нагодувати, одягти, покупати, захистити дітей.